Сонце є одним з найважливіших чинників утворення клімату. Залежно від того, як змінюється висота сонця над горизонтом конкретної ділянки земної поверхні, змінюються тут кліматичні умови та пори року. Наприклад, на крайній півночі промені сонця падають під невеликим кутом, ковзаючи по поверхні землі і не нагріваючи її. Під дією цього чинника клімат тут украй суворий: вічна мерзлота, холодні зими з крижаними вітрами та снігами. Що більша висота сонця над горизонтом, то тепліший клімат. Наприклад, на екваторі він надзвичайно спекотний. Сезонні коливання клімату також в районі екватора майже не відчуваються. У цих районах вічне літо. За кілька днів до і після дати кожного сонцестояння денне світило не змінює свого положення. Лише через 2-3 дні після закінчення найтемніших діб світлий проміжок починає потроху збільшуватися. Спочатку цей процес відбувається майже непомітно. Надалі світлішає швидше, що пояснюється переміщенням Землі щодо Сонця на орбіті. Збільшення тривалості світлового дня в північній півкулі починається з 24-25 грудня і триває до дати літнього сонцестояння. Цей день по черзі настає в один із трьох з 20 по 22 червня. Збільшення тривалості світлового дня позитивно впливає на стан здоров'я людей. Зимовим сонцестоянням є момент досягнення Сонцем найменшої кутової висоти над рівнем горизонту. Після нього протягом кількох днів Сонце починає свій схід на декілька хвилин пізніше. Зростання тривалості світлового дня спостерігається вечорами і відбувається за рахунок більш пізнього смеркання.